Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про звуковий та звукобуквенний запис слів, які використовують у першому класі. Для початку давайте згадаємо, що голосні позначаються кружечком, твердий приголосний рисочкою, м'який приголосний двома рисочками. Для початку вимовляємо слово, виділяючи кожен звук. А використаємо ми для цього спосіб розтягування. Наприклад, слово сова. Ставимо ручки, починаємо вимовляти слово, розтягуючи його. С, О, В, А. Ось так. За звучанням ми визначили, що у слові чотири звуки, отже, чотири клітиночки. А далі характеризуємо кожен звук.
Перший звук у слові сова – С. Твердий приголосний позначаємо рисочкою. Наступний голосний О позначаємо кружечком. В – твердий приголосний рисочка, А – голосний кружечок. Тепер створюємо звукобуквенний запис. Домовимося, що на цей час діти вивчили всі голосні звуки та букви, що їх позначають, а також приголосні М, В і Р.
А тепер під звуковим записом ми можемо зробити звукобуквенний запис, враховуючи ті букви, які діти вже вивчили. Якщо для позначення певного звука букви ще не вивчили, залишаємо його звукове позначення, тобто рисочка, твердий приголосний, дві рисочки, м'який приголосний або кружечок, голосний.
Оскільки букву С діти ще не вивчали, то ми залишаємо рисочку. Букви В, О, А дітки вивчили, ми можемо їх записати. Тож ми маємо звукобуквений запис слова сова. Запишемо звукову модель слова порося. Тож розтягуємо слово і характеризуємо кожен звук. Перший звук П твердий приголосний, рисочка. Другий звук О голосний кружечок. Р приголосний твердий, рисочка. О знову ж таки голосний. С м'який приголосний позначається двома рисочками. Звук А голосний позначається кружечком.
Тепер замінимо звукові позначки буквами, які ми вже знаємо. Букви П для позначення першого звука П не вчили, залишається рисочка. О, Р, О. Звуки ці позначаємо буковками відповідними О, Р і О. Звук С позначаємо двома рисочками, бо це м'який звук. А от звук А, який стоїть після м'якого приголосного, позначається буковкою Я. Тож маємо звукобуквений запис слова порося.
Розвиваємо у дітей фонематичний слух, тобто вміння чути звуки, для того, щоб в подальшому правильно, без помилок писати слова. Бажаю успіху!